Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як зв'язати ось такий візерунок. Візерунок цей в'яжеться спицями, ось так він виглядає. Це така сіточка. Мені дуже подобається, класно виглядає. Так, значить, перший установочний ряд після резинки я пров'язала виворітними рядами. Далі ми в'яжемо рапорт візерунку. Рапорт візерунку складається з 4 рядів та 3 петель. Кількість петель, яку ми набираємо, має бути кратна 3, плюс 2 петлі кромкові і 1 петля для симетрії. Так, в'яжемо перший ряд рапорту нашого візерунку. Кромкову зняли. Перші дві петлі треба пров'язати разом лицевою петлею з нахилом вліво. Ось таким чином. Далі одну петельку першу знімаємо, наступну залишаємо ось так. Тепер нам треба оці дві петлі розвернути таким чином, щоб пров'язати ці дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. І накид. Все, я пров'язала 3 петлі, да, нашого рапорту візерунку. Зараз покажу ще раз. Перші дві петельки. Зверніть увагу, як лежать у мене петлі. Якщо у вас лежать ось так, то їх треба розвернути, так, щоб було зручно пров'язувати з нахилом вліво. Дві разом. Першу петельку зняли, наступну і ще оцю ми перевернули і перевділи на нашу додаткову спицю. Да? І пров'язали разом з нахилом вправо і накид. І знову повторюємо. Дві разом з нахилом вліво, одну зняли, дві петельки перевернули і пров'язали з нахилом вправо. І знову накид. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду.
Так, перший ряд дов'язала майже до кінця, залишається тут одна петелька. І тут я роблю ось накид і цю одну петельку пров'язую лицевою петлею, кромкову виворітною. Другий ряд та четвертий ряди рапорту цього візерунку пров'язуються просто виворітними петельками. Ось другий ряд. І петельки, і накиди, все пров'язується виворітними. Третій ряд рапорту візерунку. Кромкову знімаємо, першу петельку пров'язуємо лицевою, робимо накид. А далі в'яжемо наш рапорт із трьох петельок. Да? Дві разом з нахилом вліво, одну зняли, ці дві петельки перевертаємо і пров'язуємо з нахилом вправо. І накид. І так повторюємо, в'яжемо до кінця ряду. І четвертий ряд нашого візерунку пров'язуємо просто виворітними петлями. І все. Це весь рапорт візерунку. Далі просто повторюємо ці чотири ряди, да, ту кількість разів, скільки вам потрібно. І виходить такий гарний візеруночок.